Ну, власне кажучи, я не буду говорити про зовнішню політику, я скажу більше про внутрішні проблеми, які нас чекатимуть, і відповіді на які, на жаль, на сьогоднішній момент, по суті, не існує. І, на жаль, з того, що я бачу, особливо їх ніхто не шукає. Перша ключова проблема полягає в тому, що у нас є велика тенденція до того, що ми будемо хотіти йти за шляхом найменшого спротиву і спробувати відбудувати Україну зразка 1991-2022 року. Тобто, по суті, ми багато в чому навіть не хочемо усвідомити, що, по-перше, це неможливо, по-друге, це злочин перед майбутніми поколіннями взагалі і перед державою Україна, зокрема. Тобто, ключова проблема, з якою нам потрібно зараз починати будь-які наші дискусії, це дискусія не про гроші, не про те, скільки нам треба на відбудову. Треба починати з того, якою буде ця країна і як ми перевигадаємо Україну. По суті, ми маємо перевигадати не лише саму державу, не лише її концепт, не лише те, якими ми будемо в умовному 2050 році, але й ми маємо перевигадати цілий ряд регіонів України. Чому? Тому що наприклад, Чернігові повернулося лише 70% від того населення, яке було 23 лютого 2022 року, а в яких-небудь Черкасах зараз живе приблизно 130-140% порівняно з тим, що було в лютому 2022 року. Я не говорю про якісь інші речі, я сказав тільки про демографічні речі, а вони тягнуть за собою цілий ряд інших моментів. Тобто, перше, що ми повинні почати, ми почати повинні із того, що ми маємо перевигадати Україну. На жаль, ми пішли зовсім іншим шляхом. Ми придумали собі міфічні 700 мільярдів на план Маршалла і сказали, що саме 700 мільярдів потрібні Україні, і потім буде щастя. Ну, в принципі, немає, з моєї точки зору, більш страшної речі, ніж завтра б до нас прийшло б 700 мільярдів. По-перше, ми їх не знаємо, як освоїти. По-друге, у нас немає людей, які б змогли це не освоїти, а побудувати щось за ці гроші. Ну і третє, це реально, в принципі, будуть просто вкрадені, закопані в землю гроші, які нічого не дадуть. Тому що ми продовжуємо мислити категоріями, які полягають в тому, що нам потрібно побудувати там 100 шкіл, 200 лікарень чи там 300 дитячих садочків. Замість того, щоб подумати, а якою має бути освіта в найближчі роки, чи потрібна взагалі така кількість шкіл. Отже, перша глобальна проблема, з якою ми зіткнулися уже і з якою нам доведеться жити, це ми не хочемо почати дискусію в цій країні про те, якою має бути держава Україна, а хочемо де-факто відтворити Україну зразка 91-2022 років. Друга внутрішня проблема, з якою ми будемо стикатися, це проблема теоретично можливого скочування в авторитаризм. <clears throat> Хочемо то чи не хочемо, але відразу після війни ми справді повинні мати достатньо сильно централізовану владу. Це моє глибинне переконання, це переконання Інституту майбутнього.
Тому що на момент відбудови ми повинні мати сильну центральну владу, але центральну владу, яка пам'ятає про те, що існують регіони, пам'ятає про те, що існують, в принципі, цілий ряд речей, які є балансирами в цій владі. І от, власне кажучи, теоретично можливе скочування в авторитаризм є другою глобальною проблемою для нас. Третя велика проблема, з якою ми вже зараз бачимо на прикладі історії із Московським патріархатом, це те, що ми стоїмо перед загрозою того, що у нас може не відбутися реального очищення від проросійських сил в країні. Тобто, коли я говорю про Московський патріархат, я говорю про те, що всі ми говоримо про лавру, але ми не говоримо про тисячі приходів, які знаходяться поруч із лаврою. Тобто, по суті, ми, на жаль, багато в чому живемо в певних мильних бульбашках, інформаційних мильних бульбашках, які під собою мають хоч і вагомі символічні речі, але не будуть мати реальних результатів по очищенню України від російської агентури, яка, а без цього, в принципі, рухатися вперед ми не зможемо. Тобто, простіше кажучи, поки проросійськи настроєний чиновник, священник чи будь-хто інший боїться Москви більше, ніж української влади, доти ми не перемогли в цій війні. Навіть якщо завтра буде підписаний мирний договір і завтра Севастополь буде з українським прапором. Четвертий важливий момент – це відсутність чіткої відповіді на питання, яку країну ми будуємо. Я про це вже трошки сказав, але ми повинні зараз чітко уявити собі, ну, чітко уявити собі, це неправильна фраза, але ми повинні почати думати, якою ця країна має бути в 2050 році для того, щоб рухатися до цього моменту. Ми насправді цього не робимо. І <clears throat> останній п'ятий величезний виклик, який стоїть перед нами, він полягає в тому, що ми на найближчі роки будемо глибоко дотаційною державою. Глибоко дотаційна держава – це абсолютна реальність, але дотаційна держава, вона передбачає спонсорів, які будуть дотувати нас на найближчі роки. І тут ми підходимо до одного з найбільших взагалі загроз, яка є у нас на цей момент. Вона полягає в тому, що у нас немає домовленості між елітами про базові незмінні принципи на наступні роки. Тобто, коли ми скажемо, яку країну ми будуємо, ми маємо отримувати <clears throat> договір еліт, які говорять про те, що є там певні процеси, які ми залишаємо обов'язково, певні речі, які ми залишаємо незмінними і які не можуть бути дискутабельними взагалі. Якщо цього немає, в принципі, як ми знаємо, не тільки по українській історії, а взагалі по історії будь-якої нації, чи будь-якої держави, чи будь-якої народності, еліти достатньо легко продаються і достатньо легко маніпулюються відносно невеликими сумами грошей в тому числі. Ну і нарешті, в принципі, хотів би звернути увагу вашу на оцю от таблицю, повертаючись уже трошки до міжнародки. Власне кажучи, ми маємо ситуацію, ну, в принципі, це наша модель, як ми бачимо, теоретично майбутнє України і які сценарії нас, базові сценарії, звичайно, можуть нас чекати.
По <clears throat> одній із вісей ми бачимо, що це стабільний світ, з іншої сторони, це хаос і регіоналізація світу. З іншої сторони, Україна не суб'єкт, Україна суб'єкт. Власне кажучи, найбільш вірогідний для нас сценарій – це червоним замальований, це сценарій жертва, і ми, якщо не буде цієї ж самої консолідації еліт і відповіді на ті 5 питань, про які я говорив, ми дуже чітко можемо скотитися саме сюди. 25% це сценарій Чорнобиль, це коли ми не є суб'єктом і світ є реінтегрованим. І є два позитивних для нас сценарії, які мають приблизно однаковий відсоток, з нашої точки зору, можливостей для реалізації. Перший, найбільш, напевне, позитивний для нас, але поки що він виглядає достатньо утопічним, хоча до нього варто було б іти, це <clears throat> стабільний світ, Україна суб'єкт. Ну тут ми мало на що можемо вплинути в плані стабільності світу. Ну і це, звичайно, в принципі, найбільш оптимістичний для нас сценарій, але вірогідність того, що світ буде стабільним найближчі там десятиліття, відносно невеликий. І нарешті четвертий сценарій, ну ми його називаємо для себе медоїд, це коли світ насправді йде до регіоналізації, з іншої сторони, Україна залишається суб'єктом таким, яким, в принципі, ми зараз вибороли можливість бути суб'єктом на цей момент. І це, насправді, найбільш оптимістичний сценарій для нас. Тому, з нашої точки зору, от ми справді повинні рухатися в напрямку оцих позитивних для нас сценаріїв. Але для цього, ще раз повторюся, як мінімум треба дати відповідь. Спочатку треба дати відповідь на ті 5 питань, які я говорив перед цим, а потім уже подумати, як нам рухатися сюди.